Сьогодні ми зібралися тут, щоб відсвяткувати найбільше свято в нашому житті і в житті людини. І я хочу спочатку прочитати текст із Священного Писання, там, де розповідається про перші хвилини або години після Воскресіння Христа. Це Євангелія від Івана, двадцятий розділ з першого вірша. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: «Взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його». Тоді вийшов Петро й другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду біг, хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув, і, нахилившися, бачить, лежить плащаниця. Але він не ввійшов. Прибуває і Симон Петро, що слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала. І хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував. Бо ще не зрозумі... Бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні вернулися знову до себе. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу. І бачить два ангели, що в білим сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: «Чого плачеш ти, жінко?» Та відказує їм: «Узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали». І, сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: «Чого плачеш ти, жінко, кого ти шукаєш?» Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: «Якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму». Ісус мовить до неї: «Маріє». А вона обернулась та по-єврейському каже йому: «Рабуні», цебто учителю мій. Говорить до неї Ісус: «Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця.
Але йди до братів моїх та їм розповіш, я йду до свого Отця й Отця вашого, і до Бога мого, й до Бога вашого. Іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа, і Він це їй, їй сказав. Тут ми бачимо опис перших, перших хвилин Воскресіння Христа, що перші ці хвилини були, була Марія, були учні, і уже в цей час, в цей день Христос явився Марії воскресшим. Але якщо далі читати, то ми можемо побачити, що потім Христос явився деяким учням, потім всім учням, апостолам, потім Він явився більш ніж п'ятистам чоловікам або жінкам, тим, хто ходив на тій землі з ним, бачив його життя. І це підтверджує, підтверджує той факт, що він воскрес. Його бачили багата кількість людей. Воскресіння Христа є найбільшою подією в житті всіх людей. І це свято, свято не тільки для християн, а для всіх людей. Всіх, хто жив колись, живе зараз, або буде жити колись на цій землі. І свято це для всіх людей без винятку, бо воно символізує перемогу добра над злом, перемогу життя над смертю, яка панує в цьому світі. І Христос прийшов, щоб дати вічне життя. І це вічне життя Він хоче дати кожному. І так говорить Святе Письмо, і записано це в посланні також від Євангелія Івана, але це третій розділ, шістнадцятий вірш, це, мабуть, дуже відомий текст.
Я прочитаю Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Кожний, хто вірує в Нього, кожен має право на спасіння. І це каже Бог, і Він дає цю можливість для нас. І з цього вірша ми бачимо, що головне тут – це Божа любов. Так, бо Бог полюбив світ, і далі Він каже, що Він зробив, але головне було те, що Він полюбив світ. І Христос прийшов на цю землю заради кожного, і, і заради кожного Він готовий боротися. І кожному з нас Він дає право вічного життя. І вічного життя без сліз. І це також написано в книгі Об'явлень, це пророцтво, що буде далі на землі. І Бог відкрив апостолу Івану, що буде далі, деякі речі. І ми там можемо бачити це Откровення, двадцять перший розділ, третій, четвертий вірш. «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Це майбутнє. І Бог обіцяє, що не буде горя, не буде сльоз, які ми відчуваємо в цьому житті. Кожен з нас знає, що багато сльоз в цьому житті, багато горя, війни і все те, що нас печалить. Але Бог обіцяє життя вічне, і це, і це життя без сліз. Але в той же час Бог дарує нам свободу волі, Людина – це єдине створіння Бога на землі, яка має право вибору. І це говорить про те, що якщо людина буде славити Бога, то вона буде робити це усвідомлюючи, за своєю згодою. І якби Бог просто хотів, щоб ми славили Його, то йому не потрібно було б творити людину, бо у нього були ангели, і це написано в Святому Письмі, що ангели на небі, вони постійно прославляють Бога. Але Бог хотів більшого, і Він хоче, щоб ми за своєю згодою, усвідомлюючи, могли славити Його, славити за те, за те, що Він зробив для нас. І Він хоче, щоб людина усвідомила, що Бог зробив для неї, а це найдорожче, що Бог віддав, це свого Сина на смерть, і це все було заради нас. І якщо людина усвідомлює це, то вона захоче віддячити Богу. І не дарма найбільша заповідь, Христос про це говорить: полюби Бога твого всім серцем твоїм і всією душею, і всім розумінням твоїм. Все наше єстество має віддячувати Богу. І всі ми розуміємо, що Воскресіння Христа – це є величне свято, це велична подія, але є два е, моменти або два типи людей, які можуть зневалювати Воскресіння Христа в своєму житті. І перший тип – це ті люди, які не вірять у Воскресіння Христа, не вірять у Святе Письмо Боже та в те, що там написано.
І це стає перешкодою для людей, щоб отримати вічне життя, яке дарує Бог. І вічне життя – це мається на увазі життя з Богом. Бо ми знаємо, що наша душа вічна, Бог зробив її вічною, і всі люди будуть жити вічно, але життя без Бога не можна назвати життям, бо життя без Бога то буде мука вічна. Але Бог в цьому житті Він все зробив так, щоб якщо ми хотіли б пізнати Бога, то дуже багато інформації залишив Бог і в Біблії, і в історичних записах. І весь світ, який ми бачимо навкруги, ті закони, які є навколо нас, вони всі говорять про те, що Бог є. І якщо людина захоче це випробувати або довести зворотне, то, аналізуючи, вона неодмінно побачить руку Божу і те, що все це створив Бог, бо по-іншому воно не могло б працювати. І ті люди, які не хочуть прикласти зусиль та проаналізувати в своєму житті, чи дійсно так Бог є, вони можуть не отримати головне, що Бог дає. Але є інший тип людей, які, які вірять в Біблію, які вірять, що Христос воскрес, і які святкують Воскресіння Христа. Але чи люблять вони Бога і чи їх любов бачать інші люди?
Силуан Афонський – це православний монах. Я читав про нього, і мені сподобалось його відношення до Бога, як він бажав, щоб його життя наповнювалося цим. І він говорив про це його якби вислови, його думки. Щоб проаналізувати нашу любов до Бога, ми повинні розуміти, якщо людина когось любить, то вона думає про нього, розповідає, хоче бути поряд з ним. Чи часто в своєму житті ми пам'ятаємо про Бога? Чи думаємо і хочемо жити поряд з Богом, коли ми вдома, на праці, коли щось робимо? Приділяємо цьому хоч один день в тиждень. Ми, християни, буваємо часто в церкві, але своїми мислями можемо бути далеко за межами церкви. Це все його роздуми, вислови. І він каже, що все це може говорити про нашу любов до Бога. Це свідчення наше, як ми любимо Бога. І я привів цей приклад, бо Бог не дивиться, в якій ми конфесії, Він дивиться на серце, і Він завжди в своєму слові про це говорив. Для нього важливо, щоб ми, ми розуміли, що Він зробив для нас, і щоб, розуміючи це, ми дякували Йому, прославляли від всього серця. І йому важливо, щоб все наше єство, як говориться в першій заповіді, щоб і серце, і душа, і розуміння наше, воно належало Богу. І також апостол Павло каже Філіппійцям, послання к Філіппійцям, другий розділ, п'ятий вірш.
Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Якщо ми християни, то і думки наші повинні бути такі, як були у Христа. Це лагідність, смирення, любов до інших. І це повинно бути в нашому житті. І це повинно бути не тільки на свято, а кожен день в нашому житті, якщо ми називаємо себе християнами. І якщо ми кажемо людям, що ми християни, то ми, нам потрібно це довести своїм життям. І я бажаю, щоб кожен з тих, хто називає себе християнином чи віруючим, міг би проявляти це в своєму житті і доводити цим, що Христос воскрес в його житті і що Христос воскрес і для нього. Христос воскрес! Амінь. Давайте помолимось.